Сьогодні День волонтера, день людей, які творять добро не за винагороду, а за покликом серця.
Волонтер — це той, хто першим підставляє плече, хто не чекає, коли попросять, хто робить світ теплішим і світлішим.
Це кожен, хто допомагає, хто збирає речі для військових, хто підтримує дітей у лікарнях, хто підгодовує тварин. Хто просто робить добро щодня.
Ми, учні, також можемо бути волонтерами, і вже ними є.
Наші благодійні акції, збори, підтримка воїнів – це все маленькі кроки до великої перемоги добра.
Бути волонтером означає мати велике серце, і ми пишаємося кожним, хто відчуває відповідальність за інших.
Сьогодні ми хочемо подякувати всім волонтерам України.
Тим, хто день і ніч допомагає нашим захисникам.
Тим, хто рятує життя, приносить тепло, віру та надію.
Дякуємо вам за вашу силу.
За ваші добрі серця.
За те, що Україна тримається завдяки вам.
З Днем волонтера!